П'ять причин жалю, яких можна уникнути, як жити, щоб не шкодувати. У дитинстві ми мріяли про смачну вечерю чи нову гру, а смерть здавалася далекою, як зірки. У зрілому віці думки про кінець життя з'являються частіше, але ми відмахуємося, ще ж купа часу. Ми чекаємо завтра, забуваючи, що маємо лише сьогодні. Цей текст не для смутку, а для натхнення. Ми розповімо про десять найпоширеніших жалощів, які люди відчувають наприкінці життя, об'єднавши їх у п'ять пар, і покажемо, як їх уникнути. Живіть так, щоб не казати «ех, якби». Шкодую, що жив не для себе і занадто багато працював. Бронни Вер, медсестра з Австралії, яка доглядала за людьми в їхні останні тижні, часто чула: «Я шкодую, що мало жив для себе». Багато хто мріяв подорожувати, малювати чи просто гуляти, але відкладав це заради інших. Більшості з її пацієнтів не вдалося втілити в життя і половину задуманого, про що вони, власне, і шкодували найбільше перед смертю. Вони вмирали з думкою про те, що у них все ще залишилися нездійснені мрії. Не дозвольте собі померти, знаючи, що ви все життя прожили заради когось іншого і забули про свої мрії. Почніть жити так, як хочеться саме вам, і не чекайте чийогось дозволу. Ще один частий жаль: ех, навіщо я так гнався за роботою? Ми працюємо, щоб заробити, мати статус чи спокійне завтра. Але в гонитві за грошима втрачаємо вечори з рідними, прогулянки з друзями чи просто час для себе. У кінці життя ніхто не згадує свій банківський рахунок, але всі пам'ятають сміх дітей чи теплі обійми коханої людини. Робота потрібна, але не дозволяйте їй красти ваші емоції. Зустріньтесь із подругою за чаєм, пограйте з онуками, подивіться на захід сонця. Це те, що грітиме душу, коли ви згадуватимете своє життя. Бронни Вер написала книгу про ці жалі, і знаєте що? Усі її пацієнти перед відходом знаходили спокій, але шкодували про нездійснені мрії. Не чекайте ідеального моменту. Хочете навчитися танцювати чи поїхати до моря? Починайте зараз. І не дозволяйте роботі красти радість, зустріньтесь із другом за чаєм, пограйте з онуками. Це те, що грітиме душу наприкінці. Шкодую, що ховав почуття і втратив друзів. Я мовчав, щоб нікого не образити, зізнавалися багато хто. Стримані почуття, як камінь у душі, вони псують здоров'я і настрій. Хтось боявся сказати «люблю», хтось тримав образу, щоб не псувати стосунки. Говоріть те, що думаєте. Навіть якщо згодом ви втратите друзів і зруйнуєте відносини, все одно не бійтеся висловити те, що відчуваєте.
Жодна людина на землі не варта того, щоб заради неї приховувати свої справжні почуття. Ще один жаль, де мої старі друзі. Життя розкидає нас, і ми втрачаємо зв'язок із тими, хто грів душу. Якщо ви сумуєте за старими друзями, постарайтеся налагодити з ними контакт, написавши повідомлення, лист або скориставшись Фейсбуком і іншими соціальними мережами. Найімовірніше, вони теж за вами сумують і дуже зрадіють, отримавши ваше повідомлення. Друзі підтримують нас і допомагають нам пережити важкі моменти. Життя може розкидати нас, але це зовсім не означає, що потрібно забувати про своїх друзів. Дзвоніть і пишіть їм час від часу, ви не пошкодуєте. Не бійтеся бути щирими. Скажіть сину, як пишаєтеся ним, чи подрузі, що сумуєте. І не втрачайте друзів, напишіть листа старому товаришу, зателефонуйте. Навіть коротке «привіт, як ти» повертає радість. А якщо хтось не зрозуміє, це їхня справа. Ваш спокій важливіший. Живіть із відкритим серцем, і вам не доведеться шкодувати про недосказане. Шкодую, що не був щасливішим і турбувався про думку інших. Чому я не радів дрібницям? Зітхають люди наприкінці. Ми думаємо, що щастя – це щось велике, нова машина чи відпустка. Але щастя у виборі. Смійтеся, коли онук розлив компот, танцюйте під стару пісню, це ваш вибір. Вам нічого не варто бути щасливим. До того ж, ви станете більш здоровим. Наповніть життя сенсом і залучите в нього більше позитивних людей. Наше духовне, емоційне і психічне здоров'я залежить від нашого сприйняття, так що, якщо ви хочете поліпшити своє життя, почніть дивитися на нього з іншого боку. Ще один жаль, навіщо я переживав, що подумають інші. Люди не думають про вас так часто, як здається, тож живіть, як хочете. У оточуючих є своє власне життя і проблеми, і тому їм не особливо будуть цікаві ваші. Живіть так, як самі вважаєте за потрібне, і не переживайте про те, що подумають інші. Зрештою, це їх проблеми. Головне, щоб ви були щасливі, а все інше – неважливо. Не витрачайте енергію на чужі думки. Хочете носити яскраву краватку чи співати в парку? Робіть це. Щастя – це не те, що приходить, а те, що ви створюєте. Почніть бачити хороше, і життя заграє фарбами, а здоров'я скаже «дякую». Шкодую, що мало дбав про себе і переживав через дрібниці. Якби я краще піклувався про себе, ще один частий жаль.
Здоров'я, як скарб, без нього втрачається свобода. Хвороби, яких можна було уникнути, з'являються, якщо нехтувати собою. У вас є тільки одне тіло і один дух, тому подбайте про них зараз, щоб бути здоровим у майбутньому. І ще, чому я так багато переживав? Ми турбуємося про рахунки, затори, дрібні невдачі, але наприкінці це здається таким неважливим. Дбайте про себе вже сьогодні, їжте смачно і корисно, гуляйте, відпочивайте. І відпускайте хвилювання, вони як хмари, що закривають сонце. У сімдесят п'ять ви зрозумієте, що більшість проблем були дрібницями. Тож посміхніться і скажіть: я обираю спокій. Шкодую, що не цінував життя і не жив моментом. Я брав життя як належне, зізнаються люди. Ми забуваємо дякувати за повітря, яким ми дихаємо і звідки одержуємо кисень, вода, яку ми пиємо, сонце, яке світить над нами, сміх рідних, ми повинні цінувати все це. Навіть якщо ви не можете чогось отримати, подякуйте Всесвіту за те, що у вас є. Наступне, шкодую, що не жив сьогоденням. Ми мріємо про майбутнє чи сумуємо за минулим, а справжній момент вислизає. Наприкінці, спогади – це все, що залишається, і так хочеться, щоб їх було більше. Дякуйте за кожен день, за теплий чай, усмішку сусіда, захід сонця. Живіть тут і зараз, обійміть онуків, зателефонуйте другу, спробуйте нове хобі. Не відкладайте мрії, бо одного дня, завтра, може не настати. Робіть кожен момент цінним. Живи без жалю вже сьогодні. Ці п'ять пар жалів, як дорожні знаки, що показують шлях до щасливішого життя. Не чекайте завтра, бо воно – це лише сьогодні в новій обгортці. Живіть для себе, говоріть із друзями, відкривайте серце, шукайте радість у дрібницях, дбайте про здоров'я. Уявіть, як у кінці життя ви посміхаєтеся, згадуючи, як сміялися з рідними, обіймали друзів і здійснювали мрії. Напишіть у коментарях, що хочете змінити вже сьогодні, може, зателефонувати другу чи спробувати нове хобі. Підпишіться на наш канал «Час жити мудро», разом ми зробимо кожен день яскравим. Скажіть ні жалям і так своїм мріям.